Усім привіт! Сьогодні ми порівнюємо два відеореєстратори для Toyota RAV чотири дев'ятнадцятого двадцять першого року. Ось цей. Якість у нас два ка. І так само якість два ка, але Toyota RAV чотири двадцять другого року. Прийшли вони у нас в таких коробочках білих. Повністю однакові. І ось вони у нас виглядають. Зовнішньо вони відрізня... вже видно, що вони відрізняються. Тут є в нас прорізи для доступу повітря, для охолодження приладів, які там під ним знаходяться. Тут у нас таких прорізів немає. Також вони, ну, в комплектації у нас проводка і ганчірка для протирки об'єктиву. І тут, і тут. Точно так само, однакові повністю. Що, крім, крім цих прорізів, вони ще також відрізняються в нас розмірами. Якщо прикласти один до одного, то тут у нас ширина однакова з цього краю, а по довжині вони у нас дещо довші. Той, що з прорізами. Також у нас різне кріплення всередині. Ось якщо ми придивимося, то ці кріплення, вони на різній відстані. Я думаю, що це нам видно. Ось і вся відмінність у них. І додатково ми ще порівняємо у нас два відеореєстратори, які майже однакові, але у нас вони на дві камери. Це на два ка. Задня камера тисяча вісімдесят пікселів. І на чотири ка, і задня камера два ка. Ось у них є провід з розгалуженням на дві камери. Вони відрізняються між собою, ці з'єднання. Ми їх не переплутаємо, коли будемо під'єднувати проводку. Так само і тут зовсім різні. Тут у нас немає розгалудження, йде окремо на передню і окремо на задню. Е, камера у нас, там де чотири ка у нас задня, виглядає ось так. Так розумію, з охолодженням. Кріпиться вона у нас на двосторонній скотч. Швидше, швидше за все буде кріпитись на заднє скло. Це кому як вже зручніше, можна і на пластикову накладку прикріпити. А там, де два ка у нас задня камера тисяча вісімдесят пікселів, теж дуже гарна якість зйомки. Ось таке у нас кріплення і така сама камера. Без охолодження вже тут.
Додатково до нього йде або двосторонній скотч по формі вирізаний, або гвинти для кріплення до пластикової накладки. Всім гарного дня!